З вами Всратий Біткоїн.
Для лего-ентузіаста Лукаса Летріка це не просто іграшковий конструктор.
Це будівля кінотеатру Lego.
Він дійсно заробляє гроші купівлею та продажем Lego заради прибутку. Найбільша онлайн-база колекційних наборів Lego містить іграшки вартістю 1 мільярд 200 мільйонів доларів по всьому світу.
Тут ми маємо Lego Трон. Він коштує в діапазоні від 3 до 400 доларів. Цей Lego TIE Fighter коштує 200 доларів за штуку. Я зазвичай бачу віддачу від 150 до 250% від комплекту Lego.
Дослідники кажуть, що Летрік – один із десятків тисяч осіб, які стурбовані нещодавньою нестабільністю акцій і облігацій, через що роблять ставку на надійні прибутки від цього крихітного, але зростаючого ринку.
Середня прибутковість інших предметів колекціонування, таких як вина чи мистецтво, або автомобілі, марки, як правило, нижча, ніж у Lego.
Це нішеві ринки, серія, яка досліджує невеликі менш відомі ринки, які, незважаючи на свій розмір, значно перевищували свою вартість.
Все правильно, дуже добре.
І цей також.
Летрік – страховий брокер у Пенсільванії. Він виріс, граючи з Lego.
Звичайно, як і більшість людей, я покинув Lego, але потім, коли у мене народилась моя перша дитина Брюс, ми почали складати кілька наборів Lego, і це відродило пристрасть і спогади.
Це ностальгічне хобі з його дітьми перетворилося на прибуткову інвестиційну стратегію, коли Летрік зайшов у Таргет близько 5 років тому.
Я бачив набір Lego, Lego Ninjago, Destiny Bounty, і пам'ятаю, як тоді подумав, що можу буквально просто взяти це, викласти в інтернеті, продати та подвоїти свої гроші.
Відтоді він каже, що вклав близько 65 тисяч доларів у створення колекції найприбутковіших наборів Lego. Іграшки в цій кімнаті зазвичай коштують від 30 до понад 500 доларів у магазинах.
Тож, це БТ-мобіль 1989 року.
Для Летріка найважливішим фактором в інвестуванні в Lego є знання того, як визначити виграшний набір.
Коли ви думаєте про Lego, зразу спадає думка про дітей, але сьогодні у Lego справді орієнтовано багато своїх наборів на дорослих колекціонерів.
Такі великі набори націлені на зростаючу спільноту дорослих шанувальників Lego, які називають себе AFOLs. Замість іграшок, з якими можна було б пограти, вони зазвичай шукають демонстраційні СБОрки та можуть дозволити собі ці дорогі набори.
У вас є інформаційна табличка, у вас є такий собі стенд, на якому можна виставити деякі культові фігури з фільму.
Тож це дійсно гарний набір.
Щоб отримати прибуток від цих комплектів, Летрік переконується, що купує за низьку ціну, тож шукає набори Lego, які збираються вийти на пенсію або припинити виробництво. Офіційний магазин Lego та інші роздрібні продавці зазвичай продають їх зі знижкою, щоб звільнити запаси, які сягають до 40%.
Це, фактично, вийшло з експлуатації минулого року, і в кінцевому підсумку я підібрав його пару з них по $200 за штуку. За короткий проміжок часу, від 6 до 12 місяців, ціна вже підскочила до $400-500 на eBay.
Але щоб отримати більший прибуток, за словами Летріка, потрібне терпіння, зазвичай тримаючи набори 2-3 роки перед продажем.
Ви хочете мати новенький запечатаний комплект. Це те, що шукає колекціонер. Ви маєте переконатися, що зберігаєте його на правильних полицях. Ви повинні переконатися, що в місці збереження низька вологість.
Летрік каже, що він витрачає від 2 до 5 годин на тиждень на свої інвестиції в Lego, і хоча це забирає більше часу, ніж інші предмети в його портфоліо, він каже, що його набори Lego спостерігали найстабільніший ріст цього року.
Ви не відчуваєте значних коливань, коли ціни падають то вниз, то вгору, як ми зараз бачимо на фондовому ринку, який дуже нестабільний.
Економісти кажуть, що це тому, що ринок Lego рухається повільніше, ніж традиційні інвестиції.
Коли на ринок надходять новини, фондовий ринок реагує дуже швидко в той же день. Lego набагато менш ліквідний ринок.
Вікторія Добринська, доцент Вищої школи економіки, з 2016 року спеціалізується на вторинному ринку або ринку перепродажу Lego, аналізуючи фінансові дані за 3 десятиліття щодо нішевих інвестицій. Вона каже, що закон попиту та пропозиції допомагає Lego, так само як і іншим предметам колекціонування, таким як розкішні годинники чи вишукане вино.
Як тільки пляшку вина відкривають, наливають і випивають, вона зникає з ринку, чи не так? Те саме з Lego.
Але те, що дає Lego перевагу над іншими предметами колекціонування, каже вона, це доступність.
Як правило, інші альтернативні інвестиції є дорожчими, тому потенційні прибутки дещо нижчі. Я маю на увазі, що якщо набір Lego подорожчає на $5, якщо спочатку його ціна була $1, то це величезна віддача.
Lego Group не відповіла на запити журналістів щодо коментарів щодо зростання ринку посередників і його впливу на продуктову стратегію компанії.
Бувають моменти, коли коробка отримує різні пошкодження.
Але високоякісні набори Lego можуть складатися з тисяч штук, деякі з яких можуть бути рідкісними або нещодавно розробленими. Тож покупці очікують, що картонні коробки, у яких вони містяться, залишатимуться запечатаними та майже в ідеальному стані.
Коли ви купуєте їх дистанційно на eBay або на іншій платформі, ви не можете перевірити коробку. Тому ви повинні бути впевнені, що вона повністю герметична, оскільки відсутність однієї рідкісної деталі буде великою проблемою.
Ця ринкова ніша також залежить від тенденцій поп-культури, де франшизи та теми, які купують сьогодні інвестори, можуть бути неактуальними через кілька років.
Це просто частина ведення бізнесу та інвестицій, іноді ви виграєте, іноді трохи втрачаєте, але зазвичай, якщо ви робите це правильно, зрештою все виходить.
Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе! Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують $10 в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою «Всратий Біткоїн». Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.